Вітаю всіх! Хочу таку ще тему подивитись цікаву. Мобілізацію демобілізацію дивилась, мобілізацію дивилась. Дивіться, у військових ще є така тема відпустки та ротації. Ротація — це вже щось, тобто людей з нуля кидають на більш спокійне місце. Чому ні? Треба це подивитись також, хоча б таке. Давайте так, ротація військових буде. Тобто, щоб не одні ж самі на нулі були, хоча б заміна була. Ротація військових буде. Ротація військових буде. Ух ти. Ні, ви знаєте, на жаль. Це що за капець такий? Вони не хочуть нам робити навіть ротацію. Я не бачу ротації. Ну, що сказати, я в шоці. Як такової серйозної ротації військових не буде, тому що вони потрібні всі на нулі, потрібні всі для захисту відбиття територій. Ви знаєте, ні. Я не бачу серйозних ротацій по військовим, щоб з нуля перекидали кудись більш спокійне місце, а тих на нуль. Тому що ніхто не хоче на нуль. Ось так. Не буде ротацій. Так. Тоді відпустка. Давайте так ще відпустка військовим. Військові будуть ходити у відпустку, як це їм треба. Ну, положено по закону відпустки. Вибачте. Відпустки будуть у військових? Вони будуть реально ходити у відпустки військові? Матимуть ці відпустки? Так. Хоч щось. Але знову карта домовленостей. Договорняки. Це ті, хто зможе домовитись про ці відпустки. Відпустки. Ну, втрати людей. Дивіться, там, де великі втрати, в тих напрямках про відпустки мови не буде. Це відразу скажу. Там, де є ким замінити, будь ласка. Але напрямки, які мають огромні втрати великі, там не буде. І там, де більш-менш спокійний фронт, де є паж, це нові люди, ось це нові навчені. Там, де більш застій спокій, буде відпустка. Така ситуація по відпусткам і ротації. Неприємно, але те, що є.